Якщо вам кажуть, немає дива, не вірте цьому. Якщо уторочать, це не вдавалось іще нікому. Якщо ламають вам за спиною яскраві крила, ви тихо вірте своїм серденьком, що все можливо. Якщо вам кажуть ти не біжи, не висувайся, і зірку з неба ти не дістанеш, не намагайся. Якщо показують вам дощ, а не веселку, і радять тихо собі жити в закапелку. Тікайте швидше від порадника такого. В житті є диво, треба вірити у нього. І зорі з неба, і світанки, і планети, є неймовірні та вражаючі сюжети, казки та мрії, що реальністю ставали. Вершини світу люди тихо підкоряли, і піднімалися над скепсисом пихатим. Бо треба вірити і крила розкривати. Бо треба йти і не зважати ні на кого, бо диво є, і треба вірити у нього.